Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи добре ви володієте англійською на середньому рівні, тобто на рівні B один. У нас є два речення. В цих реченнях є особливості англійської, в яких досить часто помиляються люди з рівнем B один. Давайте перевіримо, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Якщо ви готові, тоді давайте подивимось на їх переклад. Речення номер один. Він чітко дав зрозуміти, що не буде розраховувати на це. He made it clear he wouldn't count on it. Ще раз. He made it clear he wouldn't count on it. Сподіваюсь, ваш переклад був правильним. Давайте подивимось, де в цьому реченні можна було б помилитись. Перш за все, фраза «чітко дати зрозуміти» англійською перекладається як make it clear. Ми, звичайно, можемо спробувати якось перекласти своїми словами, тобто дослівно, використовуючи give, understand, але це буде звучати дивно. Ми маємо запам'ятати, чітко дати зрозуміти – це make it clear. Тобто зробити це чітким, або зробити це зрозумілим. Така досить проста фраза, але її треба знати. Подивіться на український варіант речення. Він чітко дав зрозуміти, що не буде розраховувати на це. По-перше, оце слово «що» ми можемо перекладати, можемо не перекладати. Від цього англійський варіант не зміниться. Тобто ми можемо додати that, можемо його не додавати, не має значення. А от повторити he ми повинні. Не дивлячись на те, що українською ми це слово не повторюємо, але англійською, якщо ми скажемо he made it clear, wouldn't count on it, це буде граматично неправильно. Тому he треба обов'язково повторити.
Чому ми тут поставили wouldn't замість won't? Адже ми кажемо про майбутнє. Давайте пригадаємо таку структуру, яка називається Future in the past. Що це таке? Це коли ми говоримо про майбутнє в контексті минулого. Який контекст цієї фрази? Давайте подивимось. He made it clear. Тобто те, що оця фраза е, мається на увазі, це те, що він сказав. Це те, що він чітко дав зрозуміти. А це відбулося в минулому. Тобто в минулому він дав зрозуміти, що щось буде робити в майбутньому. Це і є future in the past. Тому в таких випадках ми ніколи не будемо казати will або won't. Ми завжди будемо казати would або wouldn't. He made it clear he wouldn't count on it. Також ми тут маємо залежний прийменник. Коли ми перекладаємо розраховувати на когось або на щось, ми маємо перекладати це як count on something або somebody. Оце на перекладається як on, count on. Добре, давайте переходити до другого речення. Я вже сказав тобі, я нічого нікому не винен. I've already told you. I don't owe anything to anyone. I've already told you. I don't owe anything to anyone. Давайте подивимось на це речення поближче. Я вже сказав тобі. Перш ніж перекладати, ми повинні зрозуміти, в якому часі сформульована ця частина речення. Тут ми бачимо слово маячок вже. Зазвичай це слово означає приналежність цього речення до часу perfect. Ми кажемо про теперішній час на даний момент, тому використовуємо present perfect. I've already told you.
В принципі, ви можете побачити таке речення або почути і у вигляді I already told you. Тобто, воно є спрощеним, ми прибираємо допоміжне дієслово have і змінюємо третю форму дієслова на другу. Ну, тут у нас дієслово tell, воно має другу і третю форму однакову, тому це непомітно. Тобто ми робимо з present perfect past simple. В розмовній англійській це допустимо, і це, в принципі, можливо, але запам'ятайте, якщо є маячок, такий як вже, тобто already, то краще використовувати present perfect. Це буде граматично правильніше. Чому ми сказали told, а не said? Тому що є той, кому ми сказали. Я вже сказав тобі. Це буде told you. Якщо було б я вже сказав, без е, приналежності кому я це сказав, тоді було б I've already said. Я нічого нікому не винен. Чому ми нікому і нічого не переклали як nothing та nobody? Тому що ми знаємо, що англійською в реченні може бути лише одне заперечення. І це одне заперечення ми вже використали don't. Тобто, якщо ми вже використали це єдине заперечення, то далі буде лише ствердні форми. I don't owe anything to anyone. До речі, подивіться, ми маємо поставити тут прийменник to обов'язково. I don't owe anything to anyone. Хоча в українському варіанті ми його не бачимо, але англійською він має бути. Чому так? Тому що кому ми щось робимо, стоїть в кінці. Давайте візьмемо приклад трохи простіше. Наприклад, я дав йому ручку. I gave him a pen. Як бачите, тут немає прийменника to. I gave him a pen. Чому так? Тому що him стоїть прямо після дієслова gave. А тепер переставимо трохи. Я дав ручку йому.
Як ми тоді скажемо? I gave a pencil, a pen to him. Бачите, з'явилось, з'явився цей прийменник to, тому що ми him поставили в кінці. Те ж саме і тут. I don't owe anything to anyone, тому що anyone стоїть в кінці. Добре, це все на сьогодні. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!